Ебать. Ну тут генерація просто. Интересно, из-за лагів я сейчас розіб'юся з високої висоти, чи вспію все-таки, чи все-таки вспію воду під себе розлитися?
Yes.
Да, Максим.
Я не вспів. <laughs>
Yes. Yes, да.
Ватердроп не удався.
Да.
О, я нашла цей біом із манграми. Нам надо мангрове дерево.
З ким, блядь?
Мангрове дерево.
Болото.
Да. Таке червоне дерево нове добавило.
Та я знаю, я з першого разу поняв.
Блять, іди нахуй. Вообще, сука. Ничтожество, тварь.
<laughs>
Єбать, ти розігналась.
А мангри, вони на обичній землі. Тут чи надо именно грязь?
Мангери?
А ні, вона наче росте на обичний.
Ага.
Я вмію делать грязь, Катя.
Блять. Молодець.
Щось.
Вже не важно.
Не кажіть таке все важно. Мені все важно.
Блядь, тут три села рядом і всі в різних біомах. Тільки що я із Сакури йду тепер до смерекових, типу цих.
Що ти виділуєшся? Хочу сказати, що ти лучше нас.
<laughs> Я хочу сказати, що.
Ну, він не знайшов мангрове дерево. Він не лучше мене.
А мені і не треба мангрове дерево.
Ну, мені теж.
<laughs> А чо ти тоді?
Хоча мені непогано мати таке дерево.
Чо ти флексиш тоді цим?
А?
Залиши собі. Як там дальше?
Там ж.
У мене є Олег, а в тебе нема Максима Олега.
Ок, ок.
Зараз одну секунду, я тобі смарагд покладу. Щас. Ой, ти вже тут.
Максим?
А, тьфу, я путаю.
О.
А що ти взяв?
<laughs>
А що ти взяв, блядь? Я привикла, що Катя в діамантовому. Що ти,
Я нічого не взяв, я нічого не взяв, чесне слово.
що ти не попросив нормально? А ну йди сюди.
Я ні, так я серйозно нічого не взяв, Аня.
Я тебе вбить, ти розумієш це?
Аня. Я серйозно?
Ну, Максим, я правда не хотіла цього, але ти сам прийшов в мій дім.
<laughs> Так з мене нічого не випаде. У нас же.
Я ще й так довірливо йшла, бо того, що, ну, думаю, ну, Катя, це я щас, я утилізирую вора і, ну,
У нас же не випадає інвентар, Ань. З мене. З мене. <laughs> Я нічого не взяв, чесне слово.
тобі пізда, Максим.
Та чесне слово, я нічого не взяв.
Ну, а чого ти прийшов тоді?
Ну, секретик. Побачите потім, може, замітите.
Катя, ну ти сюди.
<laughs> Де як тут гарно, <laughs> так багато соняшників.
Іди сюди. Ти не зможеш бігти вічно.
Я знаю, як тобі допомогти, Аня. Раз,
Ти пишеш.
Блять.
два, три.
Так я тепер дома, а Аня хуй зна де. Чим ти помогла?
Ну, морально мені легше, звісно.
Ні-ні-ні, Аня, Аня, сейчас готуйся.
Сука, ти думаєш, самий розумний, блядь, ну іди сюди. Один раз тебе вдарю. Іди сюди, блядь.
<laughs> Бля, який ужас, це страшно, Аня, не роби так.
Я нічого не роблю. Ти сам все робиш за мене.
Я нічого не зробив буквально, типа. Ну от піди додому, подивись, що не так, що пропало, типа, подивись по сундукам.
Ще додать?
Ну як я можу тобі вірити, Максим?
В смислі?
Я тобі пекла пирога.
В смислі? А так а я ж, ну, я нічого не зробив, чого ти мені не віриш?
Ну, як я можу тобі вірити? Ти підбіг, не сказав, що йдеш в гості. Вдруг би я ще пирога тобі спекла.
Так це сюрприз, це сюрприз.
Звідси.
Дивись, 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 дивись. Ось що я зробив, ось от, читай. <laughs> Я поправив просто трошки табличку. <laughs>
Я не вірю, що ти прийшов сюди раді цього.
Я прийшов сюди тільки раді цього. Ладно, мені нема чого скривати. На твоїй совісті моя смерть.
Ніякої совісті, це просто, ну, це було жахливо. Він прийшов і написав не Катя на табличці, там, де я написала, що Катя найкраща, він написав Катюха.
Тотальна не.
Хорошо.
Так, б'єш мене? Можеш руками, я буду рада.
Ні, ні. Я просто тобі кіл напишу. Кльово.
Це даже забавно.
Це ти сама себе?
Ні, це я Аню.
Аня, це була не я.
А не ти була?
Це був Максим.
А що, велика разниця, хто вб'є Аню, типа?
Аня, ну тобі приємно, що тебе Максим убив?
Я розстроїлась, якщо чесно.
А скільки мені теракоти брати?
Ну, скільки влізає в кармани.
Давай, давай по два стака кожного.
Блять, я не в тебе нахуй питала, ти вонючий.
Не, ну, типу,
Ну я там тобі наче стак кинула.
це попередження.
У мене таких попереджень, пішли зі мною, пішли. Пішли, я тобі покажу.
Пішли. Китайських, да?
Ага. Ай.
Іди давай.
<laughs>
Тормозиш тут.
Всі динаміти, що Катя колись оставляла мене вдома, я сюди ховаю. Ой.
Забирай, забирай, забирай!
Не встигла, на жаль. Положи їх, будь ласка, в глечик. Що, правда всі?
Да, все, що тут було. Ну, ось один за оцим хуйом, типа, із цим. Оце один тут і є.
Ага.
А так все.
Смішно, я зайшла, хотіла там теж поставити, але така, ну там вже є.
<laughs>
Типу, ну, мені це ще раз зробити.
Поспіть, Максим.
Мгм.
Я ще посплю.
Нема возможності.
Він працює, Катя.
Сейчас кіл Максим.
<laughs> А time set day там, например, нельзя було написати, а от kill slash, блядь.
Ні.
Покинув гру? Ти тупо його викинула?
Не тупо, просто.
Ні, ну,
Дуже тупо, я би сказав.
стратегічно, звісно.
Ніякої стратегії тут не бачу.
Я відчуваю хвилю тиску і булінгу з твоєї сторони. Тому це мій захисний механізм.
З моєї ти відчуваєш? Катя.
Так. Людина тривожиться. Прекрати.
<laughs> Не балуйтесь.
Що устроїш тут?
Що ти, блядь, сказав? Каже, не балуйтесь.
А що це якесь заборонене слово?
Тобі взагалі заборонено говорити на світі.
Аня, ти мені взагалі не допомагаєш, ти в курсі?
Хто сказав, що я помагати маю? Я твоя небесна кара, Максим, лови мене.
Молодець.
Було так наївно, Максим. Як?
Ах, так.
Прийдеться прийти.
Блядь.
Ти так звучиш.
Я це не бачила, ё-моё.
Катя, це було феєрично, якщо коротко. Віра, скажи.
Ну, мені записує.
Максим, я вважаю, тобі тут недостатньо освітлення.
Я вважаю, достатньо освітлення.
У мене лук не хоче стріляти.
Де вони?
Це те Бог наказує вже.
Аня, де вони?
Себе це тобі.
<laughs>
А?
Це тобі.
Дякую.
Це з твоєї, це з твоєї пшениці.
У мене тупо три стака кухня.
Угу, смачно.
Читай, читай, сам виростив.
Ну так, в смысле, считай. Сам же ж і виростив.
Ну, я тобі його приготувала.
Ну, це вже інше.
Не працюй в темноті, Максим, тобі треба світло. Знаєш, світло, світло.
Да, та я факел поставлю, Аня. Нормально, нормально, не переживай.
Блядь, це ти була? Вибач.
Ой.
Ти жива?
Да.
Ти жива, Кать?
<laughs> Да, як і курочка, яка тут знизу плаває.
Дві курочки просто.
Щас, Катя, я дойду до нього, не переживай.